Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо домашню шаурму. Для цього нам треба лаваш. В мене це а, лаваш, котрий з арабської шаурми. Я знайшов, дуже радий, тому вам теж раджу, мені подобається. Зелень, сир, часник. Ми будемо робити такий шаурмяшний соус, такий смачний, і курка. В мене, звичайно, зжарена, бо вертеля в мене нема. Поїхали. Нарізаємо нашу пекінську капусту. Помідори шинкуємо кільцями. Соус до нашої шаурми буде як звичайний домашній майонез, тільки ми додамо укроп та часник. Часник, укроп, два яйця, трошки гірчиці і додаємо олію. Десь сто мілілітрів. Занурюємо туди наш блендер і випускаємо звідти все повітря. Друзі, ну перед тим, як збирати нашу шаурму, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ну, починаємо саме головне – це куштувати. І в чому ще один плюс домашньої шаурми, тому що якщо вам мало соусу, ви можете зробити ось так. Ось так і... М. Отак достатньо. М. А потім ще отак от.
Ну і що я можу сказати? Це дуже свіжа, дуже хрумка, дуже смачна, найголовніше шаурма. Соус просто one love. Можливо, це не зовсім трушний соус шаурми, але це дуже смачний соус. Ну і взагалі це просто домашня шаурма. Це дуже смачно. Я вам раджу таке зготувати, а я буду це доїдати. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!